Зараз чудовий час для того, щоб відкрити для себе якісь нові способи заробітку або розширити ті, що у вас є. І сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом. Перше, з чого я особисто сам починав і з чого пішло далі наступні мої напрями, це паблік в Інстаграмі. Вони досить актуальні і наразі, не настільки, як це було, але якщо ви створите паблік якийсь цікавий, чи це буде про якісь міста, чи це будуть меми, чи це будуть якісь ще тематики, ви можете, по-перше, продавати рекламу, по-друге, переганяти людей з цих пабліків в Телеграм, в YouTube, ще кудись, і вже додатково заробляти і там. На екрані ви бачите мій найперший паблік, який я створив ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і він досі працює, досі тут продається реклама, набирається охоплення і таким чином він монетизується. Плюс можна переганяти людей в телеграм-канал, на якісь реферальні посилання, тобто створити сторінку, розвивати її і потім монетизувати за рахунок того, що ви і рекламу продаєте, і різні додаткові способи. Це досі актуально. Головне, звісно, вміти, як це правильно просунути і набрати цю аудиторію. Телеграм. Цей ринок зараз дуже активно розвивається. Ви можете як з телеграм-каналами, так або свої мати розвивати чи купити і продавати там рекламу або заливи, інші способи. Чи ви можете бути менеджером, контент-мейкером на інших каналах, або також в Телеграмі є різноманітні активності, про які я на каналі також розповідаю, як крипто різні роздачі і так далі. Тому в Телеграмі ви маєте добре орієнтуватися і з ринком телеграм-каналів обов'язково раджу також познайомитися. У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував, а також недавній час у мене додався ще один Кавун вісімнадцять плюс, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися. Ви можете свої послуги пропонувати і в Телеграмі, і в Тіктокі себе показувати, і в Інстаграмі, в різноманітних площадках. Я сам роблю це і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Телеграмі, і в Ютубі, як ви зараз дивитеся. І максимально охоплюю своїх потенційних клієнтів. Так само раджу робити і вам, але у своїй ніші. На екрані ви бачите мій інстаграм-аккаунт. Як бачите, він чітко націлений на те, щоб показати, які послуги я надаю і кому можу бути корисний. Так, це просування інстаграму, чистка, підбір хештегів, розбір профілю. З цими послугами я створюю відповідний контент і монетизую таким чином. Це один із таких фундаментальніших способів, як ви можете набирати собі клієнтів, знаходити їх і підтримувати з ними зв'язок, щоб вони не губилися і бачили, що ви ще якусь послугу запустили, ще щось ви можете запропонувати. Якщо у вас є необхідні біржі, чати, канали по телеграму, ви можете знаходити, ось, наприклад, там адміни України, бачите, тут півтори тисячі людей. І давайте пошукаємо оголошення менеджер. Просто людина шукає менеджера. Ось шість з половиною тисяч оголошень. Так, ви можете як собі знайти менеджера, так і шукати відповідних людей. Або ще візьмемо якусь одну біржу для прикладу. Те ж саме, менеджер.
Майже сім тисяч оголошень. Ви можете бачити різні пропозиції. Наприклад, ось мій знову ж таки цей аккаунт. Я розумію, що люди, які до мене сюди звертаються, це ті, у кого або в них накручена сторінка, їм треба видалити ботів, щоб потім нормально просуватися, або вони хочуть оптимізувати її під пошук, щоб клієнти могли їх знаходити по хештегах, по альтернативному тексту, так, це цільові запити, або в них в цілому немає повного розуміння, як їм вести сторінку, щоб люди щось купували, їхні послуги, товари, переходили в інші соцмережі. Тому вони звертаються до мене, я їм з цим допомагаю. У вас має бути те саме. Якщо ви дизайнер, ви не просто маєте в особисті повідомлення всім спамити, розказувати, що так, я там роблю прев'ю, роблю дизайн телеграм-каналів, роблю, наприклад, сайти. Ні, у вас має бути профіль, у вас має бути YouTube канал, TikTok, Telegram, де вам зручніше, де ваші люди сидять, потенційні клієнти, а краще бути на всіх платформах, щоб максимально охопити е, потенційних клієнтів. І ви починаєте просто створювати, створювати, створювати контент. Він буде містами не дуже якісний, він може поступово-поступово набирати охоплення і давати вам все одно клієнтів, замовлення. Ось дивіться мої рілси, так, мій аккаунт невеличкий, тисяча з хвостиком тут людей, але це зате справжні живі люди. Я сюди не накручую ботів. У мене, ось бачите, охоплення одинадцять тисяч людей. Рілси набирають п'ять-шість тисяч, десь дві тисячі переглядів. І все, це потенційні клієнти. Вони до мене звертаються в особисті, і ми з ними працюємо. Це набагато цінніше, ніж якби я сюди накрутив десять, двадцять, тридцять тисяч ботів, і мої відео не заходили б, мені б треба було тільки просуватися таргетованою рекламою, чи десь там якимись спам-розсилками.
Крипта. Тут ви також можете розгулятися, або брати участь у різних ай ді о, лаунчпулах, лаунчпадах, або створювати контент про криптовалюту, заробляти на цьому, чи поєднувати там з телеграм-каналами, з інстаграм-пабліками і так далі. Або ви також можете інвестувати свої гроші в крипту і заробляти на цьому. Більш детально я ось тут розказував, як це можна робити, які є зараз способи, як безпечніше. Тому не оминайте крипту, пробуйте усе, що я вам показав, і десь у вас точно вийде заробити добре грошей.